Ми перебуваємо на Параджанова 7, будинок, який повинен був здатися в 2020 році, в четвертому кварталі. Але вже зараз, 25-й рік, ніхто не думає здавати.
У дев'ятиповерхівку, що у селі Розсошенці неподалік Полтави, близько 160 сімей інвестували гроші в будівництво. Майже 5 років люди чекають, коли його завершать і вони зможуть в'їхати в нові помешкання. Що заважає компанії здати будинок в експлуатацію і як багато робіт там ще лишилося, Суспільне розбиралося у темі. А ви поки підпишіться на наш канал.
2 роки, коли я його брала по переуступки, в будинку ще робили, йшли ці роботи будівельні йшли на протязі останніх 2 років. Ніхто тут не робить. Хоча, дивіться, матеріали, лежать матеріали, готові, ложить, бур'янами все обросло.
У 2019 році ми уклали договір з забудовником, точніше з фінансовою компанією. І спочатку ми проплатили частину в доларах, частину квартири, це була більше 10 тисяч доларів, а інша частина поетапно ми проплачували протягом майже полутора років. І на той момент повинен бути здатися будинок, нам обіцяли в кінці 2020 року. Тобто вже на сьогодні 25-й рік, але ви ж бачите, досі будинок не зданий в експлуатацію.
Ми звернулися до поліції. І 3 жовтня 2023 року було відкрито кримінальне провадження за статтею 190 – це шахрайство. Але слідство до сих пір стоїть на місці, так як слідчі не знають, як вести цю справу, і до сих пір не можуть вилучити потрібні їм документи. Надалі ми звернулися в Полтавську обласну та районну військову адміністрацію. Вони розводять руками і говорять, що ми нічого не можемо зробити, тому що ми не маємо ніякого впливу на приватного забудовника.
Щодо питання цього довгобуду ми звернулися до органів місцевого самоврядування. У відповіді на інформаційний запит до районної військової адміністрації нам написали наступне.
Стосовно механізму впливу на забудовника, то в чинному законодавстві України відсутні положення щодо притягнення місцевими державними адміністраціями до відповідальності забудовника, який не виконує взяті на себе зобов'язання. Таким чином, організація платформи для зустрічі інвесторів із уповноваженими представниками вищезгаданої компанії як захід інформування та звітності є оптимальним варіантом діалогу для вирішення проблеми здачі будинку.
У відповіді на запит вказали, що протягом 2024 року забудовник ТОВ «Полтавський ДБК» проводив певні роботи на цьому будівництві, та через нестачу грошей їх призупинили. Аби залучити додаткове фінансування, забудовник хоче, аби купили перший поверх цієї новобудови під комерцію.
Вони хочуть, щоб ми купили оцей перший поверх. Як можна людині отут щось взяти, щось купити? Тут невозможно нічого, то що тут людина нормальна, не то, що не під'їде, він не підійде сюди. Там багато недоробок. Значить, четвертий етаж, каналізація іде, проходить труба, і вона просто недороблена. Іменно четвертий поверх, там, значить, дірки не совпадають, і вони так бросили й оставили. На верхніх етажах там є, на четвертому поверсі нема. Під вікнами там потьоки, видно, чи вода, чи конденсат стікав, чи не зароблені підвіконники, так як положено це все зробити.
У департаменті будівництва, містобудування і архітектури Полтавської ОВА нам теж відповіли, що не мають впливу на забудовника. А у фінансовій компанії «Олімпія», з якою люди укладали угоди і якій, власне, передавали гроші, вказали, що завершення будівництва та введення в експлуатацію багатоповерхівки переноситься на другий квартал 2025-го, який триває нині. Та жодних робіт на місці ми не побачили.
Товариство розглядає варіант заміни забудовника, але для цього необхідно знайти нового, який би уклав договір із товариством та взяв би на себе відповідальність завершити будівництво об'єкта. Товариством було надіслано відповідний лист до Конфедерації будівельників України, але відповіді товариство, на жаль, не отримало. Були розміщені оголошення на дошках оголошень Realtor.ua та OLX.com. На даний час товариством зроблено розсилку 45 забудовникам Полтави, Харкова, Дніпра, Черкас, Києва та Київської області. На жаль, ці дії поки не дали результату.
Тож не зрозуміло, яким чином будинок планують здати в експлуатацію у другому кварталі цього року, якщо чинний забудовник не проводить жодних робіт, а інших знайти не вдалося.
Нам фонд, директор фонду, вона каже, що вона по законодавству не має впливу на забудовника. Для нас взагалі це шок. Це просто шок. Як так? В будівництві інвесторів ніхто не захищає. Ми можемо тільки забрати ці гроші. Якщо я заберу гроші, я заберу 3 рази менше, ніж я вклала. А мені на хвилиночку більше 60 років. Це те мені скільки ще треба заробляти, щоб я нарешті придбала собі однокімнатну квартиру.
Нам вдалося поспілкуватися із Віктором Яковенком, керівником компанії «Полтавський ДБК». Ось що він сказав. Чи ви плануєте добудовувати цей будинок?
Конечно, плануємо.
А коли?
Коли будуть кошти?
Чи ви плануєте здати в експлуатацію будинок в кінці другого квартала цього року?
Ну, мы ведем размовы сейчас с инвесторами и Начебто знайшли спільну мову. І якщо буде викуплений перший поверх у нас, то ми плануємо, звісно.
Люди ж якби не погоджувались на перший поверх, щоб викупляти його самі з самого початку. Вони хотіли купити собі квартири, а не перший поверх.
Вони купили квартири.
А хто купляє перший поверх? Якісь інші інвестори?
Хто хоче, да, це ж вільна продаж. Люба людина, люба фірма, люба організація може купити.
Який шанс реально, що в 2025 році, в другому кварталі або в якомусь іншому, просто протягом цього року будинок може бути добудований і зданий в експлуатацію?
Якщо будуть кошти, то шанс 100%. Якщо коштів не буде, то шанси ноль.
Також ми відправляли інформаційний запит в поліцію щодо того, на якому етапі нині перебуває кримінальне провадження і чому ця справа досі не передана до суду. Однак за 1,5 місяці нам так і не відповіли.
В 2020 году я сдала деньги полностью, сколько и сказали, я уже сумму полностью не помню. Сказали, что невозможно. Частями у меня денег не хватало, я еще и позычила. Ну и вот теперь 4 года, пятый я уже без квартиры. У меня есть где жить. Я вообще покупала внучке, ей 25 лет. И теперь внучке снимаем квартиру, потому что 25 лет девчонке уже с родителями не хочется жить.
І до початку повномасштабного вторгнення ніхто не давав 100% гарантії, що забудовник зможе вчасно добудувати в заявлені терміни житлові будинки і люди отримують свої квартири. Повномасштабне вторгнення, воно ще більше цю проблему зробило глибшою. Це також пов'язано з проблемою нестачі і людського капіталу, трудових ресурсів. Це пов'язано також з тим, що постійно зростає ціна на будівельні матеріали тощо, і забудовники, на жаль, не виконують в ті терміни, про які вони сказали, свої зобов'язання перед тими людьми, хто приніс свої кошти і вклався в придбання майбутньої нерухомості.
В 23-му році ми придбали тут квартиру з сім'єю, з двома дітками, думали, що переїдемо. Нам запевняв нас менеджер Ярослав, що будинок добудується і в кінці 23-го року він здасться. Але цього не сталося. Ми подумали спочатку, що, можливо, там трошки десь, ну, буває таке. Будівництво взагалі просто стало. Наразі ми проживаємо в гуртожитку. Це була двохкімнатна квартира, майже 70 квадратних метрів. Купляли ми Ми теж гроші позичали на цю квартиру. Ми і наразі за неї віддаємо ще гроші. Це було 32 тисячі доларів.
На сьогодні такі реалії, що, повторюсь, на 100% жодний інвестор, який вносить кошти за майбутню нерухомість, він не захищений повністю. Ми в жовтні 2022 року в парламенті зробили перший дуже важливий крок. Ми ухвалили закон, який вже на сьогодні діє, і він здебільшого покриває, скажімо так, нові будівництва. Він стосується того, що забудовники кожну майбутню квартиру повинні обов'язково зареєструвати в реєстрі, який належить Міністерству юстиції. До цього реєстру забудовник може потрапити лише тоді, коли він надасть всю дозвільну документацію на цей об'єкт будівництва. І таким чином ми інвесторів на сьогодні захистили від тих забудовників, які, на жаль, існували до цього закону і могли будуватися без дозвільних документів взагалі. Тобто це вже такі були схеми шахрайства. Цього кроку достатньо для того, щоб викинути, скажімо так, з ринку всіх недоброчесних забудовників, але цього кроку недостатньо для того, щоб максимально захистити людей від того, що в забудовника можуть початися якісь фінансові проблеми. Я впевнена, що ми би цей крок би вже зробили, якби не повномасштабне вторгнення, але станом на сьогодні в нас є рекомендації Світового банку. Я думаю, що потроху до налагодження правильної роботи фінансового ринку обов'язково ми дійдемо.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте щодо цієї ситуації. Підписуйтесь на Суспільне Полтава тут, в YouTube, а також в Telegram, Facebook та інших соцмережах. Дякуємо, що дивитесь. Ми працюємо для вас.